Вітаю, раки! Це ваш таро-прогноз на лютий, в якому ми подивимося, які енергії будуть переважати для вас у лютому. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я підготувала для вас маленький подаруночок до Дня закоханих, а також підказку від Всесвіту на цей день. Ну а ми розпочинаємо. Енергія місяця для раків – це у нас лицар мечів. Лицар мечів – це швидкість, різкі рішення, бажання діяти негайно, якось швидко, несподівано. Якась думка приходить в голову, і ми такі: все, немає часу відкладати, треба негайно діяти, негайно, негайно щось робити. Може, якесь оце раптове рішення звалитися звідкись, там якась, ми щось почули і раптом вирішили, все, переїжджаю, наприклад, або все, змінюю роботу, або все, починаю там життя по-новому, саджусь на дієту або відмовляюся від м'яса. Ось такий настрій, воно різко, швидко, хочеться якихось змін, якихось покращень, звісно. І може бути також оце, оця різкість і в спілкуванні з людьми. Ми можемо щось десь різко відповідати, нам може здаватися, що хтось лізе на нашу територію, ми така: гов, давай-ка, мені це не подобається. І як є, так одразу і говорити. Тому ось така різка енергійна енергія у раків на лютий та фінансах. У нас тут колесо фортуни. Колесо фортуни – це про якісь неочікувані повороти, коли різко змінюється напрямок подій, може виникнути як несподіваний шанс, якесь везіння або різка зміна обставин у цій сфері. Наприклад, якщо до цього вам не дуже щастило з грошима, з фінансами, то зараз фортуна обертається в вашу сторону і ця ситуація змінюється на краще. Не може змінитися якийсь підход на роботі, може виникнути пропозиція до якоїсь як тимчасової роботи, сезонної підробітки, але дуже прибуткової, яку варто спробувати. Це може бути така пропозиція, яку ви навіть не чекали. В стосунках та близькому оточенні у нас карта Шут. Що таке шут? Це у нас новизна, якась легкість, спонтанність, інтерес. Тобто може з'явитися ось ця новизна у діючих стосунках, якісь нові пригоди зі спільними там знайомими, а також можуть виникати багато нових знайомств, тобто ви будете легкі і відкриті, як дитина, до спілкування. Тому дуже добре скористатися цим моментом і знайомитися, розширювати круг свого спілкування. Якщо ви вже перебуваєте у стосунках, то це може бути оновлення стосунків через якісь спонтанні дії, якісь спонтанні, неочікувані і нетипові для вас дії. Тому спробуйте внести щось новеньке. У сфері здоров'я у нас тут королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це карта турботи про себе, це карта гарного здоров'я, але ще й ця карта говорить про те, що не можна економити на своєму здоров'ї. Тому обов'язкове піклування про себе, піклування за своїм побутом, як ви розпоряджаєтеся всіми справами на день. Це, звісно, режим, якісне харчування і там якісний сон. Тут саме важливо оцей побут і комфорт. Чи комфортно вам у вашому побуті, чи зручна у вас подушка, чи там свіже повітря у вас в кімнаті, де ви спите. І ось енергія у вас з'являється, коли ви дбаєте про себе. Виклик для раків – це помірність, тобто може бути складно дотримуватися балансу, може трошки розхитувати і кидати вас із крайнощі в крайнощі, аби ви шукали оцей баланс. Може трошки розривати між цим «хочу» і треба, і треба зараз, або все, або нічого. І у лютому вам буде складно втримати цю гармонійну середину, особливо при загальній енергії лицарі мечів, яка буде «хочу все і, сра... і одразу, негайно, прямо зараз». Тому виклик вашого місяця – це втримати своє збалансоване состояние, стан і не кидатися в усе і одразу, трошки поступово. Підтримка місяця. І тут у нас четвірка кубків. Четвірка кубків говорить про те, що підтримати ви себе можете тим, що зупинитеся і переоціните все, що відбувається. Тобто ви подумаєте, що у вашому житті, у ваших рутинних справах зайве, і відмовитися від того, що вас не радує.
Якось так, відсіяти все зайве, але перед тим, як це відсіювати, тут також знову не рубати <laughs> з плеча, бо може хотітися дуже різко відсіяти багато чого, а треба виділити час на оце обмірковуване відсіювання. Порада на лютий для раків – це дуже гарна карта, четвірочка жезлів, яка це у нас карта свята, родинного такого добробуту. І вона говорить, що як порада, що шукай опору і стабільність, тобто створюй безпеку і сімейний затишок, закріпи ті результати, які вже є в тебе, а також святкуй якісь навіть маленькі перемоги, сфокусуйся на своїх близьких, на близькому оточенні, на якихось стабільних речах і не ламай те, що вже добре працює. Це був загальний таро-прогноз для раків. За особистим звертайтеся до мене в особисті і в якості подаруночку в описі під цим відео ви знайдете посилання на гру настільну для двох. Все, що вам необхідно, це роздрукувати цю гру і ввімкнути онлайн грального кубика та весело, романтично провести свій час. І зараз підказка для вас від Всесвіту на День закоханих, саме на чотирнадцяте люте. О, і у нас картка «Колір дня». Якщо сьогодні ти постійно бачиш червоний або рожевий, Всесвіт каже: дій, час настав. Нехай цей місяць принесе вам багато любові і тепла. І до нових зустрічей!